Аналізуючи цю всю ситуацію, можна зараз констатувати, що Європейська солідарність як політична сила загалом перебуває під політичним переслідуванням?
Абсолютно, стовідсотково, однозначно. Ну, візьмемо яскравий самий приклад, це Петро Олексійович Порошенко. 130 чимось справ проти нього відкрито за 6 років. Ну, 6 років – це вже на багато-багато років, ніж взагалі кримінальним процесом дано на розслідування будь-якої справи. За цей час слідчі мають або встановити, що є докази, передати їх до суду, отримати вирок, покарати особу, або сказати, доказів немає, знайти їх не можемо, значить особа невинна, а справа закривається. Так от, вироків нема, за 6 років в суді жодного вироку, бо немає доказів. Очевидно, справа відкривається просто, щоб бути, щоб тягати на допити, щоб обмежувати в виїзді, щоб створювати політичну картинку того, що особа винна. Ну не може ж бути безневинної особи, проти якої відкрито стільки-то, стільки-то справ. Може, якщо ми живемо в суспільстві, де відкриття справ – це не спосіб знайти правду і справедливість, а спосіб тиснути на політичного опонента. Ми беремо представника Європейської солідарності, там справа на справі. І головне, справи то не корупційно, по Прокопіву. Прокурора питають, а ну, в чому мотив? І, ну, кожен юрист, навіть студент, знає, злочину має бути суб'єктивна сторона, мотивація, тобто те, заради чого скоюється злочин. А от прокурора питають, в чому мотив? Тисяча людей були підконтрольно, ну це нагадаю нашим глядачам, коли почалась війна, Володимир Прокопів як зам, йому було призначено, що він має опікуватися системою «Шлях», тобто системою, яка дає можливість виїхати за кордон за отриманням гуманітарки, там, бензину, палива, що було потрібно.
Система «Шлях».
Ми пам'ятаємо, що у нас не було ні палива, ні ліків, ні, ну, жили з гуманітарки, і столиця, і багато, та вся наша, всі міста жили. І тисячі людей цією системою «Шлях» були скеровані для того, щоб цю гуманітарку довести. А частина з них привозила бензин на бензовозах. Ну, бензовоз – це махіна, багатотонна. Я нею не можу керувати. І мало хто з водіїв звичайних він не може, бо це, ну, це не просто махіна на купу тонн, ти там не так на тормоз нажмеш, вона перевернеться. Ну, це ще махіна наповнена вибухівкою, це паливом. Тобто це спеціалісти, яких не так багато, їх взагалі на той момент треба було шукати. І от ці спеціалісти їздили, привозили паливо, один з тисячі не повернувся. А ми беремо всі області, всі обласні адміністрації, які зробили те ж саме шлях, там не поповерталось набагато більше. Я беру статистику за 23 чи 4 рік по міністерствам, тисяча з чимось таких, хто скерувався за їх дозволами, розпорядженнями, тисяча з чимось не повернулось. Міністерство освіти, Міністерство культури, да, там по 500 людей не поповерталось.
Культури.
По них є справи, по них є домашні арешти по тих, хто немає. Ні, знайшли Прокопіва, керівника фракції Європейської солідарності, одного цього бензовозчика, який не повернувся. І прокурора питають, а в чому мотив? Ну, може, Прокопів у нього гроші взяв за те, щоб він міг виїхати, не повернутися, чи якось там хотів себе по кадровій еті. Ну, має ж бути, яким боком Прокопіву це потрібно було, щоб той не... з гуманітарних якихось. А прокурор не може сказати, нема мотиву. Тобто, по великому рахунку, складу злочину немає. Тут би справа мала бути не те, що закрита, вона ще толком не відкрита, не доведена. Все, закінчується провадження, немає складу злочину, все зрозуміло. І прокурору все зрозуміло, він сидить, очі відводить, і судді все зрозуміло. Але я таке бачив в часи Януковича, коли судили майданівців.